Сьогодні ми в гостях, а ми – це наша асоціація з національно-патріотичного виховання в гостях у чудової людини Людмили Петрівни Лазаревої. Сьогодні ви побачите і познайомитеся з її роботами, які є шедевром для української виховання української національної ідентичності. Побачите, яке багатство зроблене її руками. До цього Людмила Петрівна практично все життя була виробничником, працювала директором Базалійського плодоконсервного комбінату, який розбудовувала. Зараз він продовжує жити і працювати. Біля ста п'ятдесяти чоловік працює на ньому. Це все заслуга Людмили Петрівни. Але сьогодні ми торкнемося з нею тих робіт, які ви побачите. Це ціла картинна галерея, зроблена її руками. Це все вишивки. Вона розкаже методика вишивання, як вони робилися. Біля кожної картини ознайомить з біографією картини, якщо можна так назвати, щоб люди, які будуть бачити цей відеорепортаж, ознайомилися з тею красою, яку творять руки і серце Людмили Петрівни. Відповідно до, відповідно до традиції, які заложені в програмі по національно-патріотичному вихованню, вона свідчить про те, що потрібно доводити до українців, до наших людей шедеври тих наших видатних людей, це музикантів, композиторів, людей мистецтва, як в даному випадку, це чисте мистецтво, красиве, яке своїми руками зробила Людмила Петрівна. І ми надіємося, і вона в цьому бачає, що ця традиція буде продовжена, що нові картини появляться з-під її рук. Доброго дня, Людмила Петрівна.
Доброго дня.
От ми хочемо сьогодні почути від вас ту історію створення оцих картин, як сама ідея у вас, у виробничника, як ви дуже багато часу віддавали виробництву, забезпечували українську армію в свій час, а потім і українців продуктами харчування, які ви робили на плодоконсервному заводі. І тут разом з тим, от така духовність, величезна духовність вкладена в вашу працю у картини оці. Можете сказати, як народилася у вас ідея, ідея вишиванки?
Ситуація в тому, я сама з багатодітної сім'ї. У нас вдома було семеро дітей. Мама моя педагог. Все життя е, Я пам'ятаю, як до мами моєї приходили її подруги, педагоги, і вони вечорами вишивали нас вдома. І якщо ви заходили, бачили там подушки і так далі вишити, це тематика тих вишиванок, які були запроваджені моєю мамою. Потім цивілізація розвивається і появилися схеми картин. Ті чи інші схеми. Я е, практично завжди приїжджала в любе місто, чи так по роботі мені склалося, я вам там покажу внизу картини, що я за період роботи директором була в сімнадцяти країнах світу. І там в Чехії, в Польщі, Данії, Бельгії була можливість купити схеми. І коли я...
Поясніть людям, що таке схема?
Схеми – це е, оця сама картина, тільки вона намальована, я вам покажу внизу ці схеми. А потім вже береш нитку, голку і по тих схемах поновлюєш його нитку, нитками. Потім береться, замовляється вже рамка і виходить такі картини, які ви бачите. А схеми – це тканини, на яких намальовані самі об'єкти. Ну, те, що ви бачите, воно намальоване на самих схемах. І е, я ті схеми возила, але можливості вишити не завжди в мене було, щоб я могла їх реалізувати всі. Я вишивала те, що могла. Там картин десять, звісно, я вишила. Це вечорами, коли погода погана на вулиці, що на городі нема що, як вийти робити там чи ще що, то тоді людина сідає і вишиває. Я не можу собі представити, як можна сидіти і дивитися напряму телевізор. Я включаю телевізор, ложу біля себе телефон, беру в руки голку. І коли я сижу, дивлюся, слухаю чи новини, чи те, чи інше, я завжди вишиваю. І от був такий один момент, я хочу це всім, хто має можливість послухати, коли е, було зв'язано з лікаром, по очах, е, як, офтальмолог, да.
Офтальмолог.
Він приїжджав до мого родича, бо йому робили операцію на оках, на очах, катаракта удаляли. І е, я йому розказую, я м, стільки вишиваю вечорами, і до цього часу практично можу ще обійтися, вже мені немало років, можу обійтися без очків. А він каже, як ви вишиваєте? Да, я дивлюсь телевізор і вишиваю. Дивлюсь телевізор. Він каже, ви робите, він каже мені, ви робите ті програми, які в нас передбачено в медицині.
Якщо тільки дивитися то точно в одну точку, ви, у вас портиться зір. А якщо ви очима сюди, туди, сюди, туди, це е, називається вправи для очей, і через те у вас такий нормальний зір. Ви дуже правильно робите, я вам бажаю, каже, щоб ви ще багато вишивали. І отак вже років десять пройшло після того, в мене зір не погіршився, а наоборот, я ще, мені кажеться, краще починаю бачити. І так от сталося, що е, всі ті схеми, які я могла де купити за границею, в тому чи іншому магазині і так далі, я собі е, старалася купити і вишивати. Ще так сталося, ви побачите деякі картини, я вам покажу, що мені присилали з-за границі. В мене моя сваха до цього часу живе в Ізраїлі. І от вона ті схеми мені висилала. От ось ця схема, ось ця схема. Це ізраїльські великі картини. І я їх вишиваю, і вони всім подобаються. Ну, в общем, таке. Поки що нових там, чогось нового немає, тому я перейшла на схеми, які мені присилають Одеси. Я практично по тому каталогу вишила вже всі вишивки. Ну, такі маленькі, там десять на двадцять, це дитячі вишивки. А ті вишивки, які хоч там тридцять на сорок, тридцять на п'ятдесят, і більші вишивки, я, ви побачите, там е, святе сімейство, тайна вечера. Я вам покажу всі ті схеми, які мені пересилають структури чарівниця Одеси. Тому в них тільки появляється нова схема, вони вже навіть не питаються мене, мені зразу висилають. От недавно мені прислали е, три схеми е, Леся Українка. Микола Чу-, е, цей, е, Тарас Шевченко раніше було, а зараз Леся Українка. І я вже практично вишиваю третю вишивку Лесі Українки, ну, портрет її.
Портрет.
Отаке. Тому маю відношення, всі знають і з тієї Одеси, і всі знають, де там, хто там, які подруги, чи куди там їдуть за границю. Всі знають, що я цим займаюся, стараюсь, я їм наперед кажу, е, тим подругам чи друзям, присилайте мені дві картини, ну, купляйте. Одну картину я вишиваю вам, а одну картину я мушу, якщо вона перша, вона мусить бути в мене вдома. І так вийшло, що якщо схочете, ну я там, кому я вишиваю ці картини, я завжди записую, то в мене десь більше сто п'ятдесят людей, яким я вже е, старалася зробити приємне, подарити ці, краї, ці картини, які було бажання. Це і своїм родичам всім по одній картині вишила, щоб знали, щоб була пам'ять про мене. І е, друзі, які бажають, хто е, старається мене, мені подякувати тими схемами, а ні, то якісь кошти платить, щоб я могла потім ті схеми купляти, нитки. І, бо це на сьогоднішній день зовсім не так просто. Те і пенсії, яку я непогану пенсію получаю, порівняно там, що люди получають, але її практично недостатньо, щоб задовольнити всі ті витрати, які йдуть на мої картини.
Судячи з ваших слів, що спочатку сказали, на поставлене мною питання, звідки у вас появилася ідея і бажання, я зрозумів, що це сімейна преємственність від батьків, від мами прийшло, від родичів.
Хочеться не... Да, це пішло від батьків, від родичів, тому що вишивали завжди, завжди в нашій родині, в нашій хаті сиділи люди, які дружили з моєю мамою, педагоги, вони вишивали, це воно звідти пішло. І ще в мене от таке бажання є, я не знаю, де воно, ну от мені хочеться комусь зробити добре. Хочеться вишити, подарити, і щоб та картина. І в багатьох організаціях, в багатьох, от раніше, я зараз останнім часом не заходила, не знаю там чи є, чи лишилися, ну, Шевченка, такі от, щоб в кабінеті були, то я практично всім друзям, керівникам, яким ми спілкувалися, практично в кабінет повишивала Шевченка.
Да.
І заходиш в кабінет, бачиш, є моя робота. Це приємно, повірте, приємно.
Це тут, тут в Теофіполі, так?
В Теофіполі, так. Да. І в голові адміністрації, голові районної ради, там Василю Корнійовичу Шуляку, Вільшинському, Пецюку, в общем, багатьох, я навіть не, не можу вже від Лацьки, ну, в общем, багатьох дітям, бо в мене так сталося, що діти теж на керівних посадах працюють.
А
Я стараюся, щоб вони в кабінеті були відповідні вишивки.
ваші роботи, так. Да.
Мої роботи, так.
І дійсно приємно, коли заходиш в кабінет до того чи іншого керівника і бачиш, що ваша робота на самому видному місці.
Да, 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 да.
А скажіть, будь ласка, а як з їх боку допомагають вони для того, щоб могли закупити ці схеми, там, на нитки, якісь є матеріальні?
Ну, звичайно, звичайно, люди, да, да.
Є, так?
Всі знають, що ця робота непроста, що це робота така і затратна, і вони стараються компенсувати завжди.
Затратно.
Завжди.
Ви говорили, що тут бувають у вас навіть екскурсії. Що ви можете розказати про відвідування вашого музею, картинної галереї?
Е, хочу сказати е, таке, е, що е, багато педагогів знають, це і Ліда Кузьміна, так багато, і Фесун Людмила, ну, в общем, це директора шкіл.
То
І тут Теофіпольські школи, і вони, спілкуючись між собою, і десь, видно, дають мої контакти, і до мене приїжджало багато. Із Кам'янця-Подільська, з Тернополя, з цього... Чекай, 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 чекай. Ну, в общем, директора між собою спілкуються і автобусами потім мені телефонують, просять, чи є можливість, чи я буду вдома на той період. І приїжджають з дітьми, цілі автобуси. Діти, проходячи по всій хаті, дивляться, їм дуже подобається. Потім, так як я, мені подарили такий музикальний центр в Америці, коли я була делегації, першої делегації Незалежної України, було сімнадцять мужчин, і я була одна жінка серед них. У мене, якщо ви захочете побачити, то я вам покажу біля Білого дому портрет, де я з ними стою, з тими людьми. І коли е, був такий момент, коли слово надали помічнику президента зовнішньоекономічної політики з одної сторони, з другої сторони, і так як я одна жінка, надали мені слово. Я не готова була до цього. По-перше, я не знала, що я маю в Америці виступати на, біля Білого дому, і ще мені слово дали, як українці. українці. І мені випало е, на думку така ситуація. Коли я їхала часто по тих чи інших питаннях на Київ, бо треба було рішати питання будівництва цього заводу, фінансування, різні моменти е, реалізації продукції. Я запомнила пісню про Україну. І коли мені надали слово, мене піддьорнуло, не знаю, чи це український стиль такий, чи то що. Я кажу, я не можу вам розказати е, словами, я вам розкажу піснею. Всі почали плескати і підтримувати мені цю ідею. І тоді я їм заспівала пісню. Якщо можна, то я вам зараз її заспіваю.
з задоволенням послухаю.
Це пісня про красу України. Е, зараз я не, не знаю, чи я вже її всю згадаю, але що я пам'ятаю, то я згадаю. Це така, такого стилю пісня. Ой там на тім вигоні, де поміж трав є квіти, пастись не хочуть коні, Жалів на цвіт ступити, пастись не хочуть коні, жалів на цвіт ступити. Може, прийшла б дівчина, що коней напувала, може, вона рибчина, квітів рясних нарвала, може, вона рибчина, квітів рясних нарвала, квітів рясних нарвала, та й сплела б їх віночком і пісню заспівала радісним голосочком, і пісню заспівала радісним голосочком. Ой там на тім вигоні, де поміж трав є квіти, пастись не хочуть коні, жалів на цвіт ступити, пастись не хочуть коні, жалів на цвіт ступити. Зміст цієї пісні такий, <coughs> що навіть коні не хочуть е, портити нашу українську землю. Вони не стають на квіти. Квіти нас завжди цвітуть, нас завжди гарно, красиво, це маки і волошки і так далі. От така пісня. І так тоді сталося, що всі встали, заплескали. І коли ми вже їхали додому всією делегацією, мене супроводжує один мужчина, везе таку велику коробку. Підходить до самольота, бо якщо їхати за границю, то там треба декларувати кошти, які в тебе є, і що ти там купляв, де там, які там. Я кажу, а що це таке? Це в знак поваги за вашу пісню, за те, що ви так гарно, це музикальний центр. До речі, цей музикальний центр зараз в мене є. І коли приїжджають до мене діти, я його включаю, і цей музикальний центр, вони танцюють, ну, там п'ють чай, конфети їдять. І от такі в нас получаються зустрічі. Після того, як вони подивляться картини, то ще я їх то такими смаколиками вгощаю і музикальний центр включаю.
Вже тоді, на зорі незалежної України, ви оцим своїм виступом показали, наскільки співоча українська нація.
Так, коли я працювала директором заводу, перше питання, коли я приймала людей на роботу, а треба було і будувати, і працювати на виробничих сферах, от, мається на увазі в цехах по виробленню, виготовленню тої чи іншої продукції. Перше питання до людини в мене було: ти любиш пісню? Ти співаєш?
Всі знали, що таке питання буде. І всі сказали так. Якщо ви хочете і буде у вас бажання, я вам покажу. У мене вийшло так, що стопроцентова кількість людей, яка була на заводі, були учасники хору. І коли ми, якесь свято в Базалії було, е, виходили на сцену, то зачасту ми навіть не могли вміститися на сцену. І коли я виходила з тими людьми, то зал вставав, плескав і кричав: «Анна Герман!» Я завжди пісні Анни Герман співала. І вони просили, щоб я цю пісню виконала ще е, для тих людей, які були в залі на тій чи іншій церемонії. Коротше, я співала ті пісні, потім співала з хором. І знаєте, е, після того е, ми так об'єдналися, і е, я на завод купила автобус. Звичайно, було безкоштовне для людей е, цей виїзд. От, і, е, бо раніше не було такої можливості, що можна було все купити. Треба було їхати в Хмельницький на базар, ще там кудись. Я завжди старалася йти на зустріч людям, і цей автобус використовували. І потім, е, коли люди зрозуміли, що є можливість поїхати туди чи інше, приїжджали, в нас виписували, проплачували за бензин, за транспорт і наймали нашого автобуса для шкіл, для всіх, тому що тоді на той час не було такої можливості, щоб можна було. А ми завжди мали можливість тим автобусом навіть ще заробляти для підприємства.
Таким чином, у вас не тільки талант художниці-вишиванки, але і талант музикальний. Ви знаєте, наша асоціація і наша ветеранська організація Служби безпеки в Хмельницькій області багато приділяє уваги тому, що музичне мистецтво, яке українське народне, якомога ширше його розповсюджувати на теренах нашої області, засвідчувати наших композиторів, наших виконавців, такі як народний артист України Микола Панасович Балема, його бувший ансамбль пісні і танців «Козаки Поділля», відомий на весь світ, від, виступали на підмостках багатьох сцен.
Я то, я вибачаюсь, я то не належу до тих, може, таких талановитих дуже, але на сьогоднішній день я є учасник е, художньої самодіяльності е, і співаю в ветеранському хорі. От навіть вчора ми були в, е, в домі престарілих в Базалії, давали концерт е, від нашої, тому що свято ж не за горами, День людей поважного віку. І ми там дали цей концерт, дуже люди всі задоволені. І Продовжую і співати, і вишивати, спілкуватися, людей зустрічати в себе на картини, показувати жіночкам, бо ті, що мене знають, приходять, я їм замовляю, бо мені дають скидку в тій Одесі, в чарівниці тридцять процентів від вартості цих схем. То в мене є декілька людей, які підходять до мене, я їм замовляю ці схеми, і вони їх отримують набагато дешевше, чим можна було отримати в магазині.
Так що віддаєтесь цій роботі не тільки, але для людей, щоб кожна людина, яка хоче бути причетна до вашого мистецтва, вона може його отримати, заполучити.
Так, віддаюсь. Да, да. Да, звичайно. Я ж кажу вам, що я включаю телевізор, ложу телефона, беру слова пісень і продовжую. Тут голка, тут телевізор, тут пісні. В общем, таке все поєдную зразу. У мене цілий комплект.
Так що ви вишиваєте в декількох екземплярах, декількох примірниках ті чи інші схеми. Таким чином, якщо є бажаючі, вони можуть придбати у вас такі картини.
Звичайно, можуть придбати, можуть, ну, не, допустим, ті, що ви бачите зараз всі, я не можу замовити, але частина з них, е, я ті, що схеми, що в Одесі в чарівниці, я можу замовити і відправити. Але ті вишивки, які в мене вже висять, і вони одинокі, то вони мають бути в мене. А вже тоді колись стає питання, коли стає питання, а де ви подінете ті вишивки, коли ви схочете піти в другий стиль життя. Я хочу сказати одне і всім, що ці вишивки всі мої підуть в музей Теофіпольщини. Я вже це запророкувала. Е, якщо е, ті власники, що стануть власником цієї будинку, будуть не проти, то е, ці картини всі підуть в музей Теофіпольщини.
А вже є таке приміщення для того, щоб таку велику кількість.
Да, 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 да. Вже в Теофіполі е, частина будинку культури е, закінчено будівництво. Ми там зараз ходимо на репетиторство туди, і там є такі зали, де можна було б розмістити ті картини.
Ваше меценатство заслуговує дійсно особливої уваги, тому що тоді всі теофіпільчани і ті, хто буде бажати приїхати подивитися на екскурсії в музеї, це буде для них
Зустріч зі мною.
Так. Ну, нам дуже хочеться, щоб ви ще довго-довго працювали над тими картинами.
Я мінімум до ста років буду ще вишивати.
Правильно. Ми будемо раді, щоб ми ще могли через певний час, Сергій Володимирович, під'їхати до вас і подивитися ще одну картину галерею в доповнення до цієї.
Ви зараз підете на перший поверх, ви там побачите, там ще одна картина галереї.
Да, відчувається багатство ваших рук і вашого серця. Скільки ви вклали сюди роботи. Отак дивишся і дійсно серце от радується, що у нас є в Україні такі україночки, які віддають свої таланти для того.
Да, це наше, це наше, наш український стиль. Це вишивання, приготовлення, вирощування. Ну, у мене було в хаті десь до трьохсот вазонів. Зараз ви, звичайно, бачите, що практично їх немає. Ну, десь вазонів двадцять-тридцять лишилося, не більше. Суть в тому, що коли держати, от, допустимо, вазони один, там, другий, в хаті вазони, їх треба поливати. А коли зимова пора, і тоді, коли підливаєш, воно все рівно ж випирається, і тоді починає чорніти хата. І тому мені прийшлося ті вазони роздати по організаціям. По всіх організаціях. Хто мене просив, це і РЕС, це і почта, це, ну, в общем, всі ті, хто попросив, вони приїжджали машинами, забирали ці вазони, і от таким чином.
Да.
Ненормальна жінка, так? Да?
Навпаки, побільше нам таких україночок, які передавали б оці.
Бачите, я не проти, я не проти там ходити підливати, не проти. Ну що ж я зроблю, якщо я не маю можливості опалювати до тої степені, і потім, бо то треба підляти, потім треба провітрити, вчинити вікно, щоб воно, ну, трошки вийшла ця пара і так далі.
Це може впливати на якість картини, то що випаровування, що буде вологість підвищена.
Ну, картини то ні, бо вони під стеклом. Але ж е, суть в тому, що стіни чорніють.
Угу.
Картини під стеклом, їм нічого не, не впливає. Вони вже пережили ті картини, те, що е, чорніли стіни, бо я вже е, після того, як е, стала, став дорогий газ і став, нема можливості достатньо опалювати.
Зараз.